Привіт! Давай ми з тобою разом зробимо зарядку для нашого язичка. Так, перша вправа парканчик. Посміхнулись. І тримаємо зубки ось таким парканчиком. Дуже добре. Друга вправа слоник. А тепер зробимо вправу парканчик і слоник. І, У, І, У, І, У, І, У, І, У. Дуже добре. Молодець. Далі ми зробимо вправу годинник. Посміхнулись. І язичок у нас ходить із куточка в куточок. Добре, молодець. Далі зробимо гойдалку. Посміхнулись, відкрили ротик. Язичок піднімається та опускається. Починаємо. Молодець. А тепер погляньте, бачите? Наді мною баночка така. Уявимо, що ми з вами їли варення і замастили верхню губку. Ми виконуємо вправу смачне варення. Облизуємо верхню губку. Ось так. Молодець. Далі зубчик тримає щіточку. Ми з вами будемо облизувати свої зубки. Починаємо з верхніх зубів, опускаємося на нижні. І так рухається язичок по колу. Ось так. Посміхнулись. Дуже добре. Далі ми виконуємо вправу чашечка. Потрібно посміхнутися, відкрити ротик та язичок зробити ось такої формі чашечки. І тримаємо. Добре, і ще один раз. Посмішка. Добре, і ще. Посмішка.
Дуже добре. Тепер ми з вами зробимо ось таке вітрило, ось такий кораблик у нас пливе, і бачите, на ньому є парус. І ми з вами піднімемо язичок вгору. Посмішка, ротик відкрили, підняли язичок і поставили за верхні зубки і тримаємо. Молодці, дуже добре. Тепер зробимо коника, поклацаємо язичком. Посміхнулись. Потрібно язичок присмокчувати до піднебіння. При цьому слідкувати, щоб підборіддя наше залишалось нерухомим. Ось так. Дуже добре, молодці. І останній у нас грибочок. Посміхнулись, присмоктали язичок і утримуємо його. Ну, якщо язичок відпав, ми знову його присмокчуємо. Молодець, в тебе дуже добре все вийшло. До побачення!